Вітаю вас, дорогі друзі, дорогі брати і сестри. Вітаю миром і любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Ось і пройшов рік, і ми знову святкуємо Різдво. Минулий рік для кожного із нас був різним. Хтось переніс радість, хтось мав печаль, хтось втрату, хтось щось здобув. Але всіх нас об'єднало одне – це та війна, яка, на превеликий жаль, продовжується в нашій державі, в Україні. Гинуть люди, багато сліз, багато горя, багато печалі. І ми, дивлячись в майбутнє, не знаємо, як воно і що воно має бути. Але на фоні всього цього, що відбувається як в нашій державі, а також у цьому світі, є одна подія, яка вселяє в нас радість, яка вселяє в нас надію, яка несе світло в наші душі. І це свято, свято Різдва Христового. Я хочу прочитати текст Святого Письма, який записаний у Луки, другий розділ, із 9-11 віршів. Лука говорить про те, як сталося це Різдво, яким чином на полях віфлеємських пастухи вони сторожили свою отару. І ось раптом ангел Господній з'явився, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтеся, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Різдво – це сяйво Божої слави. Тоді на цих полях ангел з'явився, слава Господня осяяла пастухів, і вони були дуже і дуже збентежені. Слово, яке говорив ангел, для них було надзвичайно якимось величним, славним. Тоді, коли з'явився ось цей ангельський хор, який співав «Слава Богу на висоті, на землі мир і в людях добра воля», ці пастухи дивилися, вони бачили сяйво Божої слави, вони бачили сяйво ось цих ангелів, які прославляли Спасителя Ісуса Христа.
Різдво – це відсутність страху. Ангел промовив до них: не лякайтеся. Тобто, коли приходить Різдво, тоді відступає страх. Коли ми сьогодні дивимося на світ, на те, що відбувається в світі, ми бачимо, скільки різних подій, і ці події несуть в серця наші переживання, страх, невпевненість і таке інше. Але ангел Господній каже: не лякайтеся, не лякайтеся, але всю свою надію покладіть на Господа, покладіть на Ісуса Христа, який турбується за вас і який буде оберігати всіх нас в будь-яких випадках нашого життя. Різдво – це також радість велика. Радість в тому, що на землю прийшов Спаситель, який є Господь Христос. Це справді радість, тому що Ісус Христос приніс спасіння, тому що Ісус Христос сьогодні спасає всіх людей від їхніх гріхів і дає нам надію на вічне життя. Хіба це не радість? Хіба це не веселість, яка повинна сьогодні на фоні всього того, що відбувається, щоби вона наповнила наше серце? Це справді так. Хочеться побажати, щоби за всіма нашими приготуваннями, за всіма нашими святкуваннями, коли ми будемо святкувати чи в церкві, чи по наших оселях вдома, щоб ми не забули, ради кого це свято, щоб ми не забули ось того головного героя цього свята, винуватця, тобто Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос, Він повинен бути в центрі нашої уваги. Він скоро прийде, Він скоро гряде, і ми очікуємо Його уже другого приходу. Брати, сестри, друзі, щиро вітаю вас з святом Різдва Христового. Нехай добрий Господь всіх нас рясно благословить, нехай Його щедра рука посилає нам кожного дня всі ті благословення, які приготовлені для нас. Миру, щастя, добра, благополуччя вам, вашим родинам, вашим сім'ям, також всій нашій державі, усім людям доброї волі. Христос народився! Славімо Його!